Справа, он видно, немає світлофору.
Да.
Тобто тут головна вздовж трамвайної колії пішла, правильно?
Да.
Ми ліворуч будемо заїжджати на трамвайні колії, а потім перетинати головну. Кому поступаємося, значить, першим ділом?
Трамваєм.
Трамваєм. Лівому і зустрічному, да?
Там і, і зустрічному, да.
Попутному зустрічному на трамвайних коліях потім стоїмо і видивляємося нашу перешкоду справа. Вона ж як зустрічка.
Угу. Угу.
Але вона справа від нас, в неї головна, і в нас головна. Тобто це перешкода справа, так, на перехресті.
Так.
Але вона не мов би зустрічка, якщо розвернути в звичайне. Зелененький, погнали. Зліва справа ніхто не біжить?
Ні.
Добре. Трамвая лівого немає?
Нема.
Добре. Як бачимо рівно, так і їдемо. Рівненько, перпендикулярно забору. Газ відпустити. Ліво ще раз трамваю немає?
Пустила. Немає.
Добре, на першій трамвайні заїжджаємо. Правого трамваю немає? На другій заїжджаємо, пригальмовуємо.
Немає.
О, машинки закінчились?
Да.
Погнали?
Да.
Підгазнути. Справа ще раз немає?
Немає.
Відпускаємо газ. І правий показчик завчасно. І пригальмовуємо. Відразу інших шукаємо пішоходів, наступних. Не буде їх?
Нема. Нема.
Підтягуємо ближче. Не буде наступних?
Цей щось дяденька, ні, немає.
Не, не наш?
Не наш.
Мимо пішов. Погнали, погнали. Праве дзеркало подивляємося. Правий залишить.
Ой, блядь.
В дзеркало подивляємося. Пригальмовуємо. Через плече. Справа немає?
Нема.
Ще раз оглянути? Пойдет. Лівий уже в дузі включаємо. Поїхали. Людей немає?
Немає.
Підгазнути. Рівненько, немов би ми цілимося прямо. Перешкода справа і зустрічка. Пригальмувати. Та що ж нам не фарт такий? Вічно вона тут виїжджає. Добре, але підгазнути треба буде трішки. Добре? Зараз, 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 зараз. Можна?
Можна.
Закручуємо, закручуємо. І відпускаємо газ. У всі боки дивимося. І зліва, і справа, і зліва, і справа. Просто у всі боки, щоб в нас ніхто просто не приїхав.
Там не...
<laughs> Зараз будемо дублювати показчики. Раз. Нахиляємося в дзеркало, там нікого немає. Справа людей немає.
Нема.
Два.
Немає.
Дублюємо показчик другий раз. Добре, справа ще раз немає. Добре, і підрівнялися.
Немає.
І валим далі. Пішоходи. Обмежимо трішки оглядовість, а у нас уже лівий клацає. Тобто два рази ми там його дублюємо. Пішоходів немає, затягуємо. Зліва контролюємо, справа пропускаємо. Справа немає, але зліва теж контролюємо.
Немає.
Вони можуть нас провтичити дуже легко. Підрівнюємо, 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 підрівнюємо. Рівненько. Другорядна, обмежена оглядовість.
Ба.
На тормозі, на тормозі. В упор до пішоходочки, в упор. Не буде?
Не буде.
Заїжджаємо за пішоходочку, Ланос якась по-рагульному їде. Підтягуємо, залишаємо одну смугу для проїзду оцим. Підтягуємо ближче, зупиняємося, одну смугу їм для проїзду. Видно, що він без показчика попер.
Угу. Да.
Тобто посрать на його показчик, він може не включити і піти по головній. Це перші, хто нас знесе, це оці, да?
Угу.
Наша зустрічка, котра по головній. То другі, котрі нас знесуть. Але він щось там втиче, можна було проїхати, да? Але є цей.
О, оце взагалі диви якийсь гарний.
От цьому посра... Оце на цьому лупашить всіх. Тому під таких не лізем. Бо він навіть пошкоджень не отримає. А бока нам помне.
Так, ці теж уч- учаться розвертати.
Давай, колега, давай, давай, ти зможеш, давай, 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 красава, погнали.
Там ж нікого немає рядом.
Що там зліва справа?
Нема нікого.
Веселей, веселей.
Сірий. О, стоять.
Посрать на трамвайні, добре, і ще раз глянути, все норм?
Да, там червоне.
Посрать на трамвайні підгазовуємо, і ще раз глянути, норм?
Норм.
Все, тепер можна заспокоїтись, перекурити.
Таке, перекурить би води попить.
Плавненько. Добре, ми контролюємо.
Треба було воду тут лишити.
Ми контролюємо.
Трохи багато сьогодні після мене занять.
Е, ні, ви сьогодні остання. Погнали. Дальше відоси, тому думаю, ладно, віддам вам сьогоднішню енергію вже всю. Може, в нас прорив буде.
В смысле, остання, хто ще пере- переді мною ще був?
А, да, да, да.
Ах.
Я сьогодні так хотів відоси позаписувати. Думаю, ладно, нахер мені цей голос. Правий показчик, праве дзеркало. Можна? І вперед. Дзеркало, і вперед. Дзеркало, і вперед. Дзеркало, і вперед. Ще разок. Вимикаємо показчик. Зліва справа, зліва справа.
Нема, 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 нема. Знову у нас перешкода.
Добре, перешкода. Да, газку, газку. Можна?
Да.
І вимикаємо, і ви... Добре, добре. О, треба буде цей. Треба буде ці відосики повиставляти, бо в мене вже голосу на інші не буде. <laughs> Що в нас попереду?
Е, жовтий і червоний.
А? Добре, добре, плавно, рівномірно, до стоп-лінії. Контролюємо все. Все бачимо, все робимо.
Угу.
Бачимо і робимо. В нас нема часу думати. Дійшло, що в нас нема часу думати?
Вообще.
Треба веселей, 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 веселей. По сторонам дивитися і все.
Та це вам вже треба було знімати. Треба було початок і кінець. Ви закріпший голос.
Ну да, це мені там годинку треба буде помовчати, потім восстановиться.
Ой, бля.
Зелененький? Погнали. І зліва справа дивимося, люди не біжуть?
Ні.
Бо ніхер делать, вони можуть провтичити ж так же, як і ми, да?
Да.
Погнали. Далі, будемо вправо пірнати?
Ні, там перешкода далі.
Добре, але включимо показчик завчасно.
Ще.
сто метрів просто вже є до цього моменту, да? Відпустимо газ, бо тут дуга. До пішохідного встигнемо, а там ще пішоходики є. Дзеркало ще дивимося. І до суцільної дзеркало ще, дзеркало ще. Вимикаємо. Можна буде? Погнали?
Да.
Підгазовуємо? Добре. Далі їдемо пряменько. А в нас заняття ще завтра?
Да.
О, отлично. Тоді щас ще навалю.
Ну.
<laughs> Щоб завтра, щоб завтра я відпочив.
В смысле? Мені кажеться, що ну, відпочинок.
Що так, до суботи навалювати треба буде?
Да.
Та в мене голосу не залишиться.
Перелаштування в нас хорошо.
Так, підгазніть, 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 підгазніть. А ну-ка, можна? Бачите, віддаляєтесь, бачите, віддаляєтесь.
Да, да, бачу, бачу.
Вимикаємо. Що там попереду?
О, якась страшна фура.
Да, це бетона, бетономішалка.
Червоне світло.
Це бетономішалочка.
Не буду я до неї близько під'їжджати.
Та й не треба. А, до речі, вона якщо стартане різко, то м, <laughs> бетон може нам на капот навалити як комплімент.
А!
То буде максимально неприкольно.